Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Компанія Flagman не перестає радувати прихильників риболовлі новинками. А саме сьогодні я розповім про новий модельний ряд фідерних шнурів Flagman Armadale Pro Feeder. Серія Armadale Pro складається з двох шнурів. Це Flagman Armadale Pro Feeder Braid X8 та Flagman Armadale Pro Sinking Feeder Braid X6. Як ми бачимо із назви, ці шнури призначені для фідерної ловлі. Незважаючи на схожу назву, вони мають ряд відмінностей. І далі ми детальніше розглянемо кожен шнур окремо. Перша серія у нашому огляді Flagman Armadale Pro X8, тобто восьмижильний. Це високоякісний PE шнур, виготовлений з високомодульного поліетилену. Спеціальне покриття та круглий перетин роблять цей шнур дуже гладким, що значно збільшує кастингові характеристики вашої снасті. Особлива технологія забезпечує цим шнурам високу щільність плетіння волокон, що значно збільшує їх довговічність та абразивостійкість. Також хочу зазначити, ці шнури мають високу міцність, зокрема на вузлах, що значно збільшує їх довговічність. Колір мультиколор дозволяє контролювати відстань до оснастки під час закидання, а також під час виважування риби. Кольори відміток виконані в темних тонах. Шнури Armadale Pro Feeder X8 доступні в чотирьох діаметрах. Це 0,10, 0,12, 0,14 та 0,16. Це самі популярні діаметри у фідерній ловлі. Також поговоримо о міцності шнурів, яка дуже вражає. Шнур в діаметрі 0,10 мм має розривне навантаження 6 кг, 0,12 7 кг, 0,14 8,5 і 0,16 аж 9,5 кг. Усі шнури Armadale Pro Feeder X8 представлені в довжині 150 метрів. Це достатньо у використанні фідерній ловлі. Далі переходимо до наступного шнура. Це Flagman Armadale Pro Sinking Feeder Braid X6. Це шестижильний шнур нового покоління, виготовлений, як і попередній шнур, з високомодульного поліетилену. Спеціальне покриття поверхні шнура та шестижильне плетіння роблять його гладким, що допомагає здійснювати дальні та точні закидання фідерної снасті.
А найголовніша фішка цього шнура те, що він тонучий. Особлива технологія виробництва дозволяє досягти високої швидкості занурення цього шнура. Отже, його менше видуває течія, що значно підвищує чутливість снасті. Також хочу зазначити, що завдяки щільному плетінню волокон значно збільшується довговічність та абразивостійкість. Також цей шнур має високу міцність, зокрема на вузлах. Шнур вироблений в яскраво-зеленому кольорі, що значно полегшує контроль над вашою оснасткою. Ці шнури доступні в трьох діаметрах – це 0,10, 0,12 та 0,15. Розривне навантаження шнурів в діаметрах 0,10 мм 4,5 кг, в діаметрі 0,12 мм 5,5 кг та 0,15 мм 6,8 кг. Кількість шнура в упаковці 150 метрів. І наприкінці резюме. Шнури Flagman Armadale Pro – це високоякісні шнури нового покоління, які виготовлені за новітніми технологіями. Я вважаю, що ці шнури оцінять як рибалки-початківці, так і досвідчені фідеристи. Ці шнури мають дуже високу якість та міцність. І кожен зможе вибрати собі шнур під свої потреби та умови. І наприкінці конкурс. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на наші два YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, а в коментарях напишіть, який з цих шнурів ви хотіли би отримати. А через деякий час після виходу цього відео ми онлайн розіграємо один з цих шнурів. Увага! Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. Кому сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім пока!